Увага, увага! Оголошено збір керівного складу цивільного захисту району.
Хоч з вигляду далеко не нова, але від того не менш дієва апаратура одночасно з'єднує усіх відповідальних до боротьби із повінню у районах із обласним штабом.
Включалася апаратура централізовано на міські телефони, робочі, домашні, на приймальні.
Дзвінки із апаратної адресовані переважно північній частині області.
До тренувань залучається 8 північних районів області, плюс Острозький район, який визначений ймовірними районами підтоплення населених пунктів.
На випадок повені до ліквідації її наслідків готові бути залученими 15 різних служб. Втім, в обласному штабі кажуть, поки що погода поводить себе спокійно і не дає підстав хвилюватись.
На сьогоднішній день обстановка спокійна, іде невеличкий підйом рівня води, але в зв'язку з тим, що трошки ночі заморозки йдуть, от, вода, ми думаємо, що буде потихеньку падати. Була осінь сухою і, в принципі, земля може багато взяти води.
Однак, якщо вода все ж поведе себе неконтрольовано, то в зоні підтоплення опиняться 65 населених пунктів. Водогосподарники сподіваються, що витрачених минулоріч на підготовку до повені 15 мільйонів гривень допоможуть пережити її максимально безболісно.
У нас вже створені аварійні бригади, це 57 аварійних бригад загальною чисельністю 391 чоловік. Ми вже 6 кілометрів дамб досипали, які якісь були місця проблемні, ми їх попідсипали. 20 насосних станцій відремонтували, 14 насосно-силових агрегатів відремонтували, 27 гідропостів передивилися.
Разом із цим в області 12 населених пунктів знаходяться в зоні підтоплення і не захищені жодними гідротехнічними спорудами. Саме до них у випадку повені буде прикута максимальна увага обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».